П'ять разів робили перерви, а за порядок денний змогли проголосувати за 2 години від початку сесії. Так сьогодні відбувалась сесія міської ради. На ній депутати мали проголосувати за розпуск виконавчого комітету і сформувати новий. А також призначили ще одного заступника міського голови. Більше далі у сюжеті.
За 5 хвилин після початку сесії, формуючи порядок розгляду питань, міський голова оголошує 10-хвилинну перерву для перемовин з головами фракцій. Потім беруть ще півгодини на бюджетні питання. Затвердити остаточний порядок денний депутати змогли за 2 години після початку сесії. Далі не подолали вето міського голови на рішення про розпуск виконкому, яке прийняли на минулому засіданні. З необхідних 29 голосів для прийняття рішення за були 24 депутати. Наступним розглядали призначення заступником міського голови Миколу Войтенка та переобрання нового виконкому голосували пакетом. Микола Войтенко буде другим заступником мера від ОПЗЖ. За словами Олександра Лисенка, він відповідатиме за житлово-комунальне господарство.
Да, дивіться, яка ситуація, якби пропозиція була, ще давно була пропозиція надана, але не було жодних компромісів в той момент, коли запропонували, щоб від кожної фракції було по два члени, по два заступника. Дійсно, я не міг збільшувати там, якщо у нас 5 фракцій, то по два члени, це 10 заступників міського голови. Я сказав, що цього не може бути. Зараз у нас дійсно вільний напрямок, він був особисто на мені, за моєю відповідальністю. Зараз я його передаю новому заступнику, щоб він координував це питання і керував цим питанням. І також у мене залишаються фінанси.
Це було спільне рішення команди «Опозиційної платформи за життя». Зараз саме головне – це підготувати житлово-комунальне господарство та і всі галузі економіки до роботи в осінньо-зимовий опалювальний період.
Щодо нового складу виконкому, у проєкті рішення спочатку було 18 місць, під час сесії називали кількість його членів у два десятки. На своєму представнику наполягали представники Координаційної ради учасників бойових дій.
Ви знаєте, що в Раді знаходиться близько 25 громадських ветеранських організацій, тобто це було узгоджене наше рішення. Тому б не хотілося б проводити якісь інших маніпуляцій від інших представників. Було прийнято рішення щодо висування Тимофєєва Андрія Петровича.
У підсумку після обговорення голови фракцій погодились підтримати проєкт рішення з виконкомом у 21 людину. За це рішення проголосували 34 із 36 присутніх депутатів. Вадим Акперов сказав, що не встиг скористатись карткою.
34 за, ви не голосували. Друзі, ну було б 35, все одно рішення прийнято.
Стосовно формування нового, тут трохи лукавить міський голова, тому що виключна компетенція по внесенню персонального та кількісного складу належить йому.
Ми дійсно проводили консультації з мером і подавали людей, проти яких ми б не мали заперечень. Фактично, ми розуміємо, що під виглядом і виконкому, і розпуску виконкому підтримки петиції, та, яка була від людей, ще всунули кадрове питання по заступнику голови, але це відповідальність сумського міського голови. Ми точно не подавали і не хотіли подавати на керівні посади жодного члена партії «Європейська солідарність», тому що ми як були, так і залишаємося опозиційними до таких кулуарних рішень і до, в принципі, до міського голови.
Ми підтримали всіх других членів виконкому і згодні з тим рішенням, яке є сьогодні.
А чому, на вашу думку, треба було змінювати попередній член склад виконкому?
Це було не наше рішення, і воно було без нас. Ми не голосували за це. Миколу Войтенка, да, я особисто знаю, ця людина працювала і ми підтримали її.
У нас склад виконкому не змінився. У нас як було 4 чоловіка в виконкомі, так і залишилось. Другі фракції ми підтримували. Ми хотіли покращити роботу самого виконкому для прийняття рішень для розвитку міста.
Угу. А з приводу заступника міського голови Миколи Войтенка, як новопризначеного, чи підтримували ви цю кандидатуру, чи були проти?
Я підтримував і фракція підтримала також. Це та людина, яка працювала раніше.
Це, мабуть, перший виконком, який, ну, я би так сказав, виконком согласия, коли представлені всі політичні сили. І я думаю, що все-таки цей виконком більш буде продуктивний. Я не вважаю, що минулий виконком ну, якби, працював погано, але все ж таки маю надію, те, що нинішній виконком буде набагато продуктивніший. Ну, у нас ЖКХ провал. От по большому счету ми бачимо, що ЖКХ провал. Зама немає, є начальник департамента, ну, йому, будемо так казати, важко. Я думаю, що Микола Григорович, як в бувшому, він був начальником обласного управління ЖКХ, я думаю, він справиться.
Єдина фракція, яка минулої сесії не підтримала рішення про розпуск виконкому, «Батьківщина» сьогодні віддала голоси «за».
На тій сесії, чому ми не дали, тому що були непорозуміння, не було ніякої єдиної точки зору, тому ми сказали, що ми за це голосувати не будемо. Після того, як були проведені перемовини, ми погодилися, сьогодні дали консолідовано, наша фракція проголосувала за новий виконавчий комітет.
Сьогодні ми отримали виконавчий комітет з представників пропозицій всіх фракцій, які є в Сумській міській раді. Всі фракції взяли на себе відповідальність за всі рішення, які будуть в подальшому прийматися. Дійсно, вони можуть приймати рішення на виконавчий комітет і без мене, тому що є сьогодні більшість, наприклад, там у ОПЗЖ або у «Слуг народу», або у ЄС, може бути у них більшість.
З 21 представника новоствореного виконкому 13 – це ті, хто працював там до цього, 8 – нові обличчя. 5 з них – представники від «Європейської солідарності». Це Володимир Фільо, Інеса Савенко, Микола Сурженко, Максим Латушко та Олександр Байдак. Двоє представлятимуть опозиційну платформу «За життя» – Микола Войтенко та Альона Носова. Від фракції «Сила і честь» працюватиме Юрій Кучмєєв.
Якщо раніше до більшості входила до таким центрами прийняття рішень були політична партія «Батьківщина» плюс «Слуга народу», то сьогодні до правлячої коаліції доєдналася «Європейська солідарність», це однозначно. У мене дуже велике питання, чи буде цей новий формат і коаліції, і новий формат виконкому більш ефективним. Чому? Ну, да, з одного боку ми розуміємо, що буде краща комунікація з обласною державною адміністрацією, так, але швидше за все виникнуть протиріччя серед складу виконкому, тому що зросла кількість центрів прийняття рішень. Ну, тобто, умовно кажучи, якщо раніше рішення приймалося в двох політичних партіях, то це сьогодні вже три політичні партії.
У новому складі члени виконкому мають зібратись до кінця місяця. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
Більше про персональний склад виконавчого комітету читайте на нашому сайті Суспільне медіа.